Щодо нашої дорожньої карти. Ну, знову ж таки, кожен шлях починається з чогось, і наш шлях починається з базових знань. Ем, Тож, які основні технології у фронтенді треба вивчати, щоб мати змогу створювати гарні та динамічні веб-сайти? Ну, і тут для вас не буде чогось такого, чого ви, можливо, не чули, якщо ви цікавились взагалі, ну, питанням фронтенда або, ну, взагалі тим, що ви бачите на сторінках. Проте, е, ми це, власне, з вами і проговоримо. Основна технологія, одна з основних технологій, це, власне, H T M L. H T M L – це взагалі абревіатура, вона походить від Hypertext Markup Language, тобто це певна мова розмітки, яка визначає структуру, структуру нашої веб-сторінки, а також визначає, де знаходяться, наприклад, заголовки, абзаци, зображення, таблиці та інші елементи. За допомогою H T M L ми можемо встановити порядок розташування елементів на сторінці та їх функціональність. Знову ж таки, H T M L – це певна основа для веб-сторінок. Основний принцип – ми оформлюємо текст в певних таких структурних елементах, які називаються тегами. Так, ну тут трошки в мене повторюваність. Так, коли ми утворюємо, так би мовити, з відкривального та закривального тегів та всередині його контенту, ми отримуємо, так, так би мовити, H T M L-елемент. І, власне, наша H T M L-сторінка складається з наших H T M L-елементів. Основним таким моментом стосовно H T M L це є питання семантики, тобто питання розуміння одночасно і комп'ютером, і людиною, що саме безпосередньо знаходиться в певному елементі, так, між певними двома відкривальними та закривальними тегами. Зазвичай використовуються семантичні теги, так, щоб ми, щоб ми, власне, комп'ютери, браузери і безпосередньо спеціальні програми, які використовуються для того, щоб, наприклад, допомогти прочитати цю веб-сторінку людям з певними обмеженнями, так, що ми там, наприклад, дивимося на заголовок, або ми дивимося, наприклад, на безпосередньо хедер нашої сторінки, на футер, або на певну секцію, або на певну сторінку, так? І, власне, це і є використання семантичних тегів. Це, власне, є, семантика є, так би мовити, початком та основою для питання доступності. Доступності для людей з обмеженими можливостями, тому що інклюзивність – це дуже важливо. Про інклюзивність в нас, здається, десь є окремий вебінар. Ну, подивимось. Добре.